В самій медійці ми бачимо приблизно такий самий хаос. І знаєте, хтось каже, що зараз немає в країні свободи слова, ну, хтось каже, що ознака цього е, це те, скільки яких депутатів у телемарафон запросить Мосейчук чи ще хтось. Або що в телемарафоні немає якихось каналів. При цьому ніхто чомусь не згадує тиск певних силових служб на журналістів та й тиск окремих депутатів на журналістів, як ми бачимо сьогодні. Що у нас повна свобода слова, і ніхто нічого не контролює. Телеграм, будь-яка російська псятина там є, на будь-який смак. Соцмережі — сотні ботів, які розхитують громадську думку. Сотні, якщо не тисячі блогерів, які працюють у Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі, які працюють на підрив Збройних сил України, підрив держави і перетворення мізків людей на пюре. Сотні псевдоекспертів та ворожок, які кожен день розповідають нам про війну, хоча дуже і мало про неї знають або взагалі нічого. Це, друзі, повна свобода слова. Повна свобода слова, свобода брехні, свобода маячні та свобода маразму.